Згідно чинного законодавства України, чи може бути підписаний договір з консьєржем про повну матеріальну відповідальність?
Ну, на мій погляд, підписання такої, такого договору не, не передбачено чинним законодавством, але його можна розділити на дві складові. Перше, чи підписання такого договору можливе з органами О С Б Б чи ЖЕКом, чи можливе таке підписання з безпосередньо тими, хто проживає в цьому будинку, окремо з кожним, або колективний якийсь договір. Це може бути індивідуальна конкретна ситуація, і більш того, законодавство не стоїть на місці, і, думаю, найближчим майбутнім буде однією із послуг суб'єктів підприємницької діяльності надання послуг консьєржа з складанням подібного договору, але не на повну відповідальність, а взагалі на відповідальність, передбачену відповідно в договорі, яка буде застрахована в страхових компаніях.